Чому я досі не отримав по їбалу? Як не дивно, та саме до нас, виробників військового спорядження, звернулися з цим питанням. Та, як кажуть у Міністерстві цифрової трансформації, по їбалу отримає кожен, незалежно від вашого бажання. Наш кореспондент та експерт по їбалам Родіон Тризубченко вже на місці і готовий прояснити нам цю ситуацію. Родіон?
Можемо записувати, да? Так, студія. Біля мене зараз знаходиться відповідальний за їбали, який нам і проліє світло на цю ситуацію.
Так, я вже знаю про цю неординарну ситуацію, що один з покупців написав нам «заїбал». І я вже провів внутрішнє розслідування і з впевненістю можу сказати, що всі винні будуть покарані. Бо не для того ми придумали той їбал, щоб по ньому ніхто не отримував.
Можливо, ви мали на увазі його отримати, а не по ньому.
Ні-ні-ні, я про винних кажу. За те, що вони зробили, кожен отримає по їбалу.
Дякуємо. Отже, як ви бачите, ситуація вирішується, і ми сподіваємося, що після нашого візиту всі залишаться при своїх їбалах. Студія.
Дякую, Родіон. Тож підведемо підсумок. Проблема вирішується, ви можете спокійно замовляти спорядження у voyin_voli та отримувати їбали. Бо, як запевнив нас відповідальний за їбали, нестачі їбал немає і кожен отримає свої заслужені їбали.